Друзі, всім привіт! Сьогодні вже 29 листопада, і, як завжди, в кінці місяця я виходжу з оглядом новин за місяць. Розповім сьогодні про основне таке, що або було опубліковане і запрацює в найближчий час, або щось набрало чинності, може, щось ви пропустили. От, також від вас дуже багато в особисті повідомлення отримую запити стосовно нового кодексу, да, який там більша частина набуде чинності 19 квітня 2025 року. Завалили мене просто питаннями, а особливо дуже турбує митно-брокерську спільноту, як далі працювати. Там такі були питання, що невже буде якийсь там монополіст, який все захватить, і у нас не буде роботи, чи треба вже закриватись, чи щось куди біжати. От, давайте таким чином. Розповім про новини. В кінці відео розповім, що зміниться для митних брокерів, да, для підприємств, які надають послуги з митно-брокерської, ну, з оформлення вантажів, да, брокерські компанії. Ось, одразу скажу, що нічого не треба боятися, ну, там мало що для нас так в глобальному сенсі змінюється. От. По іншим питанням, ну, я записалася на всі семінари, на всі зустрічі, на які тільки можливо, на які мене пустили. Ось, і поки що розбираюсь. Більш того, от ця зустріч, яка була в Держмитслужбі, да, ознайомчий такий семінар, да, є загальні положення, але ще немає механізмів реалізації багатьох пунктів, да, там, на отримання певних авторизацій, внесення змін в 651, 657, 631, 1031. Тобто всі ці акти або буде якийсь окремий, або в них усі будуть вносити зміни. Ну, уряд пообіцяв, що до кінця цього року, да, до кінця грудня 2024 року вже нададуть проекти, да, щоб робоча група змогла ознайомитись, надати якісь свої пропозиції. Ось. <clears throat> Тому думаю, що митні посиденьки ми зробимо в кінці грудня, і вже яка в мене буде інформація, бо в мене вже вона є, але немає повного розуміння, як це буде відбуватись, реалізовуватись на практиці, да, всі ці авторизації, там, поміщення в окремі режими і так далі. Тому давайте поки що залишаємо, бо час є. Ось, а для брокерів, да, як я вже сказала, в кінці відео розповім, що для брокерської спільноти поміняють нові вимоги, які будуть прописані, ну, які вже прописані в Митному кодексі, які набудуть чинності 19 квітня 2025 року. Тобто повертаємось до новин, да, що було цікаво. Значить, з 31 жовтня в дії в бета-версії працює вже такий функціонал, за яким Наші юридичні особи, це може бути ФОПи, ТОВки, незалежно від форми власності, можуть продовжувати граничні сроки валютних розрахунків. Тобто це робиться через Дію. В себе на сторінці ILOC Company в Facebook я опублікувала пост, кому цікаво, там є посилання, як перейти. От. Тобто тепер необхідно ходити в банк там, і подавати якісь там паперові заявки. Тобто система автоматично, ви заповнюєте заявку, да, там документи кріпите, і відповідно в автоматичному режимі це все розглядається, і ви отримуєте погодження, ну або не погодження, якщо у вас щось не гаразд, може, у вас якісь там санкції, штрафи і так далі. От, можете продовжувати граничні сроки валютних операцій. Тобто тут написано, що з 1 грудня вже ця послуга буде доступна, в принципі, всім. Зараз вона працює якби в бета-версії, а потім буде доступна всім. І там, значить, щоб протестувати взагалі послугу на порталі Дія, там в мене на сторінці ILOC Company є посилання, то можете перейти, протестувати, подивитися, от, чи підходить вам такий сервіс. Далі, значить, по нетарифному, трошки починаємо з нетарифного. Хто експортує, імпортує або виробляє, да, молочну продукцію, 8 листопада, значить, набрав чинності зміни до законів України про молоко та молочні продукти і в закон України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Тут йдеться взагалі там не тільки про молочну, там і інша продукція. Тут йдеться про те, що розписана, як би це сказати, правильність, да, кількість використання трансжирних кислот і гідрогенізованих рослинних жирів та олій, ну і пальмової олії, і пальмового стеарину. Да. На це треба звертати увагу, бо при експорті, скажімо так, у нас немає контролю, да, харчових продуктів, але ви можете стикнутися з тим, що коли ви будете експортувати і оформляти ветеринарний сертифікат або health сертифікат, да, сертифікат здоров'я, то вам можуть просто відмовити, тому що порушено вимоги про вміст оцих всіх жирів, там, пальмових олій і так далі. На імпорт так само, якщо запрацював закон, то уважно, будь ласка, читайте, що прописано в законі стосовно вмісту оцих жирів, там, пальмового стеарину і так далі. От, наприклад, значить, оператори ринку, які постачають харчові продукти, не призначені для кінцевого споживання або не призначені для постачання для закладів роздрібної торговлі, у тому числі електронної торгівлі, повинні надавати значить, інформацію про вміст трансжирних кислот, які не є трансжирними кислотами, що природньо містяться у жирах тваринного походження, якщо їх вміст у харчовому продукті перевищує 2 грама на 100 грам, загальна кількість всіх жирів, що містяться в харчовому продукту. Значить, Заборонено використання для харчових продуктів назв шоколад, білий шоколад, молочний шоколад, родинний молочний шоколад, шоколад, латаза, я не знаю, що це таке, ніколи не зустрічала. Значить, якщо в таких продуктах містяться рослинні жири, крім тих, що відповідають вимогам та зазначені у відповідному переліку, затвердженому центральним органом виконавчої влади. Важливо, да, при імпорті, експорті. У маркуванні харчових продуктів, що містять рафіновані олії рослинного походження, у переліку інгредієнтів зазначається надпис «олія» з обов'язковим зазначенням назви рослини, з якої зроблена ця олія, або надпис «рослинні олії» з обов'язковим зазначенням назв рослин, з яких вони походять. У переліку інгредієнтів рафіновані жири рослинного походження позначаються написом «рослинний жир», «рослинні жири» з обов'язковим зазначенням назв рослин, з яких вони походять. За наявності у складу харчового продукту гідрогенізованих жирів чи олій у маркуванні такого продукту обов'язково зазначається повністю гідрогенізований, повністю гідрогенізована, або частково гідрогенізований, повністю гідрогенізована. Звертайте, будь ласка, на це увагу, щоб не було так, що приїхав вантаж, не відповідає маркування або вміст отих всіх трансжирів не відповідає тому, що на сьогоднішній день заборонено при ввезенні. Значить, також у нас в грудні місяці, 21-12 грудня, набуває чинності постанова 1301, де спрощуються контрольні процедури в пунктах пропуска через державний кордон. Тобто вносяться зміни в постанову Кабінету міністрів 960. Да? Це постанова, там, де написано, які товари під які контролі підпадають. По-перше, що привели у відповідність, наконець-то, коди УКТЗ, бо у нас УКТЗ в новій редакції, а 960 постанова коди ще в старій редакції, що, в принципі, були у нас там спірні конфліктні питання з Держпродспоживслужбою про те, що вони кажуть, а тут такий код, а у вас не такий, а тут взагалі ми не розуміємо. Тому, дякувати Богові, привели все це у відповідність. Значить, наскільки я розумію, що тепер при здійсненні ПДК, да, попереднього документального контролю на кордоні, товари, які перетинають кордон, які підпадають під відповідний контроль, там ветеринарний, фітосанітарний, контроль харчових продуктів, фітосанітарний контроль. Тепер водії не будуть нести ці бумажки. Я так розумію, що тепер декларанти повинні створити єдине вікно на цю поставку, да, як це буде, я не знаю, на ПДшку разом будуть подавати. Ще, знаєте, я попросила наших декларантів запитати у Держпродспоживслужби на місцях, як це буде відбуватися, ну, якщо я навіть відповіді не отримала. Ну, я так собі уявляю, що тепер декларант буде створювати оце єдине вікно для проходження ПДК, і водію не треба буде, значить, нести там якісь бумажки, як він носив там з ЦМР-кою, всі ці сертифікати показувати, бо ми будемо їх просто як декларанти відправляти, і все це на кордоні будуть бачити. Ну, трошки це спростить оцей момент. От. Ну, якщо щось поміняється, ну, я вам повідомлю, але, ну, я собі уявляю так, що тепер не там будуть створювати єдине вікно, а сам декларант буде створювати єдине вікно. Далі, ну, тепер по митниці. Да, у нас запрацювало автоматичне виконання митних формальностей на експорт. Пам'ятаєте, ще до війни, по-моєму, якщо я не помиляюсь, у нас таке було. Там всі могли прийняти участь, там були обмеження. Там, в принципі, ну, це був такий експериментальний проєкт, да, експорт в автоматичному режимі, коли там подавалася декларація і автоматично вона оформлялась. Там, ну, були виключення товари, які під якісь нетарифно підпадає. Вот, ми надавали заяву, писали перелік кодів, вот, і от подавали, і там протягом 15 хвилин воно оформлялось. Ну, потім почалася війна, потім застосували конвенцію NCTS, внесли зміни в кодекс там, і так далі. Якби це припинилося. Вот, і тепер воно поновилося. Але мене теж запитувала, чи всі можуть значить, скористуватись цією автоматичною системою виконання митних формальностей на експорт. Ні, не можуть. Можуть їй скористатися тільки ті суб'єкти, які отримали спрощення, да, значить, ну, оформлення за місцем прибуття і це як накладання пломб спеціального типу. Тобто в них є авторизації, тобто вони не заїжджають на митний термінал, коли оформляють експорт. Тобто у них повинні бути спрощення, де вони можуть не заїжджати на термінал. От, і я не пам'ятаю, що з голови вилетіло оформлення за місцем відправлення чи за місцем прибуття. Ну, тобто, коли вони все це роблять в себе, накладають пломби. От, тобто вони можуть скористатися. Ви не можете, всі інші, в кого немає спрощень, тому що вам треба буде їхати все одно на термінал, накладати митне забезпечення, і в автоматичному режимі, ну, це не попадає. Тому щоб ви знали, що якщо у вашого клієнта або ви самі там себе декларуєте, є і такі спрощення, можете скористатися автоматизованою системою виконання митних формальностей. Це значно швидше. Далі, ключове, значить, 525 наказом внесли зміни в наказ 139, це правила оформлення сертифікату Євро 1, да, на експорт. Я дивилася, поки наказ не набрав чинності, коли він набере чинності, я так і не можу зрозуміти. Вот. Ну, поки не набрав чинності, але, в принципі, митниці вже почали вимагати, ну, тут смішно.
От, але <clears throat> що у нас помінялося? Да? Тобто, якщо буде оформлятися сертифікат Євро 1 і ви будете використовувати альтернативні правила походження, да, то в сьомій графі у вас обов'язково повинна бути зазначена фраза Transitional Rules. Якщо правильно я англійською читаю, да? Тобто, виходить, якщо ви отримали після експорту по альтернативним правилам, у вас буде написано Transitional Rules і Issued Retrospectively, тобто буде два напису. Вот, це от перше таке ключове, що помінялося. І друге, що помінялося, додали пункт. Ну, давайте так чесно, митниця і так вимагала документи, які не передбачені 139 наказом. Ну, в 139-му там для оформлення написано, що подається заява експортер, декларація постачальника, електронна копія сертифікату Євро 1. Вот. Але митниця все одно там вимагала, ну, хто вимагав, хто не вимагав, і така плутанина була. От. І додали пункт, що до пакету документів на вимогу підрозділу митниці, на яку покладено функції з видачі сертифіката, протягом 3 робочих днів після реєстрації письмової заяви треба подати додаткові документи відомості виробника товару, що підтверджують преференційні правила походження, на підставі яких складено декларацію. Якщо такі документи не будуть подані, митниця має право відмовити у оформленні Євро 1. Знаєте, в мене, в принципі, от позитивне відношення до цього пункту. Я хоч і дуже не люблю всілякі бумажки, але дуже часто до мене приходять, наприклад, запити, от ми хочемо єврік, ну, в мене вже є, я сформувала таку сировинну довідку, да, де я прошу розписати, ну, щоб зрозуміти, чи виконується критерій, чи ні, там, наприклад, там, зміна товарної позиції, або там правила адвалорної частки, або, наприклад, там, що такої-то сировини повинна бути не більше стільки-то відсотків, ну, тобто там всякі є правила в угоді. Ось, і тут починається, на що ми це повинні давати, от ми вам декларацію постачальника заповнили. Я кажу, ну добре, в мене як у брокера, в принципі, взагалі немає ніякої відповідальності за ці всі заяви, але ж ви протягом 3 років, коли оформиться єврик, якщо буде запит на верифікацію з тієї країни, куди ви там той єврик оформили, ці ж документи повинні у вас зберігатися. Вони кажуть, у нас взагалі все з української сировини зроблено. І тут я розумію, що у нас нема розуміння, да, у людей, які до мене звертаються, що таке товар українського походження. Як от в мене була ситуація, там куртки, штани, хотіли Євро 1, я кажу, а тканина, значить, вона якого походження? Скажи, що тканину де? Він каже, та українського. Я кажу, ну, наскільки я знаю, да, у нас Україна не сильно там виробляє тканини, це в основному там китайські, турецькі тканини, інколи польські. Він каже, ну ми ж в Україні купили, ну, значить, воно українське. Ні, не так. Ну, якщо тканину привезли з Туреччини, випустили у вільний обіг, вона набула статус української, статус. Але країною походження ця тканина залишається все одно Туреччина. Тому, да, я вважаю, що цей пункт дійсно має місце бути. Тобто треба буде подати сировинну довідку, там коротко якийсь технологічний процес. І якщо ми говоримо, наприклад, товари, які повністю вироблені, да, наприклад, або там є такі критерії, наприклад, борошно, да, що вони повинні бути вироблені з пшениці, яка виросла в Україні, ну, якщо ми говоримо про експорт з України. От. То тут, я думаю, треба подавати ці документи. Я сподіваюся, що це не перетвориться там на насіння якихось талмутів до митниці, але саме основне, якщо ви робите або ваш брокер робить декларацію постачальника, повинен бути документ, на підставі якого цю декларацію постачальника він зробив. Тому, якщо вам треба, да, сировинні довідки, як вони повинні виглядати, який зміст вони мають містити, наприклад, якщо критеріями передбачено зміна товарної позиції або адвалорна частка, напишіть мені, як завжди під відео є мої контакти, я вам просто вишлю, ну, от, якими я користуюся, і це дуже зручно. Коли мені заповнюють цю довідку, я вже розумію, як мені заповнити декларацію постачальника, і більш-менш я можу задати питання, які документи у вас є на підприємстві, щоб підтвердити те, що ви мені в довідці. Ось, також в мене є там перелік документів, які потрібно, якщо товари повністю вироблені, це сільгоспродукція, там м'ясо, теж там є окремий перелік. Якщо вам потрібно, я просто напишіть мені, я вам це пришлю, і хай у вас як така пам'ятка, довідка буде. От, тому готуємось, да, цей пункт повинен запрацювати, але на сьогодні я якби не можу, немає в мене розуміння, коли це запрацює. Але, в принципі, на митниці і так вимагали. Хто оформляв Євро 1 там на пшеницю, на м'ясо, на рибу, ви розумієте, що ці талмути ми все одно носили. Ну. Ось. І останнє, що у нас ми готуємось, тому що з 1 грудня у нас набуває чинності постанова про застосування режиму експортного забезпечення. Тому я публікувала, що наказом <coughs> вибачте, наказом Мінагрополітики 4089, цей наказ набирає чинності якраз 1 грудня 2024 року, затверджено мінімальні допустимі експортні ціни на окремі товари. То в мене там на сторінці ILOC Company, прям я фотки цього наказу вам виклала. Ці фотки я взяла на митниці. Ну, наказ є в загальному доступі, але от мені сьогодні тільки написали, я зараз розбираюсь, що там по якійсь позиції в цьому наказі не співпадає ціна з сайтом Мінагрополітики. Ну, буду розбиратись, може, там людина десь не там подивилася, чи якась це помилка. Якщо це якась нестиковка, ну, звернуся на митницю, запитаю. Ну, таке може бути, щось там забули, може, там запяту не там поставили. Ось. Що цікаво, ну, деякі митниці у нас робили зустрічі. Вот, і от я попала на зустріч Миколаївської митниці, там вони розповідали про режим експортного забезпечення. Більш того, там навіть я постила в себе на сторінці ILOC Company контакти митниці, якщо там є питання по режиму експортного забезпечення, можна подзвонити. Ну, тобто якось дуже позитивно, да, по принципу витягнутої руки працює митниця в цьому напрямку. Ось, саме основне, значить, <clears throat> перше, ціна, коли ви подаєте до митного оформлення, на момент оформлення вже повинна бути сформована податкова накладна. Тобто митниця, були такі чутки, митниця навіть підтвердила, що декларація, ну, вони хочуть так якось автоматизувати всю цю систему, там інспектор, плюс там цей податковий блок, що якщо не зареєстрована податкова накладна, декларація не повинна взагалі прийматися, якщо товар підпадає під режим експортного забезпечення. Тому, по-перше, повинна бути зареєстрована податкова накладна. Стосовно кількості податкових накладних, чітко дала роз'яснення податкова. Значить, у нас є лист ДПС 31717 і лист ДПС 19083. Я в себе виклала, значить, на сторінці ILOC Company ці листи, будь ласка, там більше так інформації для бухгалтерів по заповненні там податкових накладних, розрахунку, коригуванню, там якісь формули. Я трошки не обізнана в цих питаннях, але я думаю, що саме фінансовому сектору підприємства це буде корисно подивитися на ці роз'яснення Державної податкової служби. От, якщо ви там не знайдете їх в загальному доступі, напишіть, я вишлю. Ось, тому, значить, що саме основне, да, для митного оформлення? На кожен товар окрема податкова накладна. Якщо в одній партії їде, наприклад, мед і їде, наприклад, що там ще попадає, пшениця, да, тобто їде і мед, і пшениця, тобто окрема буде накладна на мед і окрема накладна на пшеницю. Якщо, наприклад, в партії товару одна пшениця там 10 вагонів, то це одна податкова накладна. Оце саме головне. Далі, що важливо, що ціна повинна бути ніж ціна, яка встановила на цей період Мінагрополітики. То, повертаючись до наказу 4089, перед подачею обов'язково перевіряємо, чи відповідає ціна. От, вона повинна бути не нижчою. Якщо вона вища, то не питання. Якщо нижча, то ви отримаєте картку відмови і, ну, якби оскаржити її нема, бо є постанова, є закон, і якби, ну ніяк. Да? Тут йдеться не про митну вартість на експорт, нема митної вартості, тут йдеться про фактурну вартість. Ось, От, в принципі, все так коротенько, що було за цей місяць. Якщо у вас там щось не зрозуміло, якісь додаткові питання, то, будь ласка, звертайтесь, пишіть. Тепер, як і обіцяла про митних брокерів, щоб заспокоїти свою рідну спільноту, що змінює митний кодекс для нас. Так? Значить, в принципі, практично нічого, крім того, що нам треба буде... О Боже. Що нам треба буде замість дозволу на провадження митно-брокерської діяльності отримати авторизацію на провадження, на здійснення митно-брокерської діяльності. Пам'ятаєте, спочатку у нас була ліцензія, да, пам'ятаєте, як ми там здавали іспити, щоб отримати ліцензію і так далі. Потім її скасували, потім у нас получився дозвіл. Тепер цей дозвіл змінюється на авторизацію. Мені вже навіть написала людина: допоможіть отримати авторизацію. Не допоможу, тому що на сьогоднішній день немає механізму реалізації отримання цієї авторизації. Не знаю, може, ну, є різні думки. Може бути внесено зміни в постанову 1092, да, та постанова, яка врегульовує питання і в додатках, які є форми заяви і форми анкети самооцінки, значить, на отримання спрощень по NCTS або спрощень по кодексу, АІО там і так далі. Вот. Можуть туди бути внесені зміни, може бути якась окрема постанова, де буде форма заява, форма анкети, ну, там, як вона куди відправляється. Ну, відправляється буде на авторизацію на митно-брокерську діяльність Держмитслужбу. От, це важливо, бо інші авторизації там є на поміщення товарів в режим переробки або тимчасове ввезення, там треба буде на митницях оформляти, там, де буде здійснюватись митне оформлення. А ось авторизація на провадження митно-брокерської діяльності треба буде в ДМСУ. От. Ну, тобто дозвіл змінюється на авторизацію. Форму заяви, форму анкети самооцінки, там пакет документів, тому що там є вимоги, щоб, наприклад, працівники цього підприємства не мали, значить, впроваджень уголовних, кримінальних. І тут питання теж постає, чи треба буде всім довідки прикладати, чи сама якось служба буде перевіряти, просто при складанні заяви всі там дадуть згоду на обробку персональних даних, я не знаю. Вот. Тому да, от, треба буде отримати авторизацію, а як вона буде отримуватись, ну, це вже пропишуть в підзаконних актах. Да? Вот. Не треба ну, поспішати зараз щось готувати, навіть там в березні 25-го, в квітні. Тому що цю авторизацію на Здійснення митно-брокерської діяльності ми повинні отримати протягом 12 місяців. Такий дається нам перехідний період з моменту набуття чинності цих вимог кодексу. Тобто 19 квітня 2025 року набуває чинності і до 19 квітня 2026 року, ну фактично там 12 місяців, ми маємо право отримати цю авторизацію. Я думаю, що всі встигнуть за рік її отримати, а тим більше, якщо брокерські компанії отримали якесь спрощення, наприклад, там загальна гарантія, щось таке, то взагалі вам буде простіше, бо питання, я так розумію, будуть одні й ті самі. І навіть в службі сказали, що якщо ви отримали якесь спрощення, да, то подаєте заяву анкету самооцінки, і, в принципі, можливо, що навіть не буде перевірки там оцінки відповідності. Ну, це теж таке припущення, різні люди говорять по-різному. От, тому да. І саме основне питання, хто ми? Прямі чи непрямі представники? Оце просто, да, я сама навіть спочатку не могла зрозуміти, довго думала і вже відвідуючи семінари, ну, все ж таки цей пазл склався в мене. Колеги, якщо ви працюєте саме в такій компанії, як я, або є власником, да, або це ваша власна компанія, яка надає митно-брокерські услуги згідно митно-брокерського договору. І коли при заповненні декларації у вас в другій і восьмій графі стоїть сторона зовнішньоекономічного договору, імпортер-експортер, в 14-й графі назва підприємства митного брокера, в 54-й, ну, декларант, той, хто відправив цю декларацію, да, із компанії митного брокера, то ви і я, ми прямі представники, щоб було розуміння. От. Тобто пряме представництво. Значить, ну, сказали, що як бонус не будемо вже до митного оформлення подавати, кріпити договори про митну брокерську діяльність, а ось пряме непряме представництво ми будемо відображати в митній декларації. Як, знову ж таки, будуть вносити зміни в 651, 631, 657, в 1011, в 450 постанову, побачимо. Тобто до кінця на зустрічі в Держмитслужбі до кінця грудня обіцяли дати проекти, що будемо вносити. Тому розслабляємось, митно-брокерська спільнота, заспокоюємось, ми прямі представники, авторизацію будемо отримувати. Ну, ми отримували ліцензію, ми отримували дозвіл, ну тепер будемо отримувати авторизацію. Я думаю, що, як кажуть, от перемены мест слагаемых сума не міняється. Вот, тому видихаємо. Да, і останнє це от питання. Брокери не зможуть оформляти під преференцію. Я взагалі не розумію, де ви це взяли. Ну, взагалі таких вимог в кодексі нема. Може, десь якийсь слушок. Я думаю, що, може, мали на увазі процедури кінцевого використання, але там трошки інше. Але, знову ж таки, давайте так. До кінця грудня буду все записувати, дізнаватись, а вже потім влаштуємо митні посиденьки, і те, що я вже, ну, буду більш-менш впевнена, я вам розповім, бо на всіх семінарах присутні представники митниці, консалтингових компаній, експертів, які брали участь безпосередньо в написанні цього закону. От. І навіть у них якби трошки розділяються думки. Да? Ну, наприклад, там оце поняття солідарна відповідальність взагалі там незрозуміло, що це таке. Тому да, видихаємо, розслабляємось, готуємось до новорічних свят, хоча це робочі дні, все одно це будуть свята. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо є якісь питання, під відео я, як завжди, залишаю свої контакти. Була дуже рада всіх вас бачити. Сподіваюся, що перемога вже скоро. Слава Україні!